Сьогодні зранку ворог завдав ракетного удару по Харкову. Попередньо зафіксовано два прильоти ракет С триста, зокрема в індустріальному районі міста. Про масштаб руйнувань та наявність постраждалих розпитаємо у нашої кореспондентки Анни Черненко. Долучається до нашого ефіру з Харкова. Отже, Аню, вітаю. Яка інформація станом на зараз?
Вітаю, студія. Дійсно, десь ще не було восьмої години, коли Харків і область почули потужні ракетні удари і відчули їх, на жаль. І, як ви сказали, попереду постраждав індустріальний район і, окрім того, постраждала Чугуївщина. А хочу трошки відволіктися від удару. От зараз на екрані відео ми бачимо, як усувають наслідки попереднього удару, який завдали по Харкову. Це ще початок тижня, але просто щоб розуміти, що дуже часто ці наслідки обстрілів, їх доводиться ліквідувати нашим комунальним службам ще потім тривалий час. Це тоді, коли уламки смерчу розлетілися на дуже таку масштабну територію. І от ми бачимо, що одна з деталей, вона застрягла в землі і пошкодила водовід. І от досить серйозна кількість людей, домоволодінь лишилися без водопостачання, але наші комунальники змогли швидко перемкнути на резервну, скажімо так, да, систему водопостачання. Але і досі, от до вівторка, як нам повідомили, вони будуть лагодити ці, цю, цю мережу, зокрема перекладати труби, щоб все запрацювало як раніше. І от таких от, власне, довготривалих, скажімо так, ремонтів, їх, на жаль, вистачає, да, після обстрілів. По Харкову тільки їх з початку повномасштабного вторгнення було прильотів саме по водоводу більше шести десятків. Здебільшого потрапляли під удари Салтівка, Київський і Салтівський райони, там і бригади ремонтників теж потрапляли під обстріли, коли, власне, лагодили, намагалися врятувати ці труби і подальше водопостачання до домівок. І я пропоную послухати кілька інтерв'ю, які саме розкажуть про те, наскільки важко і важливо ремонтувати ці мережі, щоб місто продовжувало жити тим життям, яке є в нас зараз.
Был прилет э, части снаряда, довольно большой снаряд, ну, может, до трех метров тут была э, эта часть. М, э, Попали прямо в ось нашей трубы. Э, Саму трубу оно не пробило, но из-за э, вибраций, скажем так, да, м, э, труба а, от этого удара, ну, скажем так, треснула. Она треснула под дорогой.
Дана ситуація призвела до відключення на момент прильоту е, м, частини е, будинків частного сектору, декілька тут підприємств. Е, Вже буквально одинадцятого числа е, було локалізовано це е, витікання води е, з цього прориву і е, забезпечено вже всі водою.
Ще раз нагадаю, що от зараз ми бачили, як ліквідують наслідки попереднього удару по Харкову. Це початок тижня, коли вночі вдарили смерчем по одному з районів міста, і от уламки його розлетілися на велику територію. Щодо ранкового удару, то дійсно було дуже гучно, цілили в інфраструктурний об'єкт, об'єкт інфраструктури, і ми відчули трошки перебої з світлом, з водопостачанням у окремих районах Харкова. І нас вже попередили, зокрема, і по всіх мешканців Харківської області, що через ці удари надалі протягом сьогоднішньої доби точно можливі ще й, окрім віялових, аварійні відключення світла. Тобто готуємося до цього, це вповні може бути. І доба попередня, попередній день, він теж для Харківської області пройшов доволі важко, якщо говоримо про обстріли. У нас, на жаль, є аж двоє загиблих, це дворічна, там загинуло двоє жінок, і ще одна третя жінка постраждала, і вона зараз госпіталізована до лікарні в середньому стані. Окрім того, в Куп'янській громаді є двоє поранених, це молодий чоловік і жінка, вони теж в середньому стані в лікарні. І якщо трошки повертатися до таких ремонтів, відновлень, я дуже хочу сьогодні сказати велике дякую енергетикам. Ну, в принципі, ми, напевно, всім комунальним службам, да, говоримо, і не тільки комунальним, всім ремонтним бригадам, які працюють ось так оперативно, екстрено в таких умовах. Щодо енергетиків, то, то буквально сьогодні стало відомо про велику роботу, яку вони провели в Чугуївському районі. Там повернули світло до десяти населених пунктів. Чому це особливо відзначаємо? Тому що а, пошкодили цю систему, високовольтну лінію в Вовчанську, Вовчанській громаді, і це сталося ще в, ну, практично в новорічну ніч. Так, нам про це розповідали місцеві, що після прильоту в них зник, зникло світло. Це дуже складна ділянка, де постійно йдуть обстріли, де постійно росіяни обстрілюють з різних видів озброєння. І от електрики, їхні бригади, які працювали там на місцях, вони двічі потрапляли під обстріли. І врешті було прийнято рішення, що цю лінію поки відкладуть її ремонт, а спробують відремонтувати іншу, ну, скажімо так, простими словами, паралельну, яка дасть заживити ці населені пункти, дасть повернути світло. Цю роботу провели вже, ну, кілька десяток, да, населених пунктів зі світлом, але і ця робота, вона була доволі складною, і змогли це зробити, зокрема, і тому, що а, на водоймах позамерзала, позамерзала вода і просто змогли пройти територію, тому що йти по землі це теж дуже небезпечно, бо територія замінована і вся ще не обстежена нашими саперами. Тому от енергетики зробили такий черговий подвиг і а, вперше засяяло світло в цих населених пунктах з тридцять першого грудня. Ну от якщо коротко, трошки про добу і трошки про відновлення, які постійно, да, тривають на Харківщині через оці прильоти, як нові, так і старі.
Аню, дуже дякую за інформацію. Спасибі за включення. Нагадаю, наша кореспондентка Анна Черненко долучалася до нашого ефіру.